Всього лише два брикети киселю, і вже через 40 хвилин у вас на столі буде ніжний, ароматний та дуже смачний пиріг. А у розрізі пиріг має красивий ніжно-рожевий колір. Загальна вага двох брикетів киселю 300 грамів, і я їх гарненько розминаю, щоб не було грудочок. До киселю вливаю розтоплене вершкове масло 180 грамів і добре перемішую. В окремій ємності збиваю 3 яйця і відправляю їх до киселю та масла. Збивати сильно не треба, просто добре перемішую. До майбутнього тіста всипаю 1 стакан борошна і чайну ложку розпушувача. А духовка в мене вже розігріта до 180 градусів. Форму, в якій буде випікатись пиріг, змащую невеличким шматочком м'якого вершкового масла, заповнюю тістом і відправляю в духовку. Випікається пиріг 40-45 хвилин, це залежить від вашої духовки. Температура 180 градусів, режим верх-низ без конвекції. І коли пиріг зверху схопиться скоринкою, можна накрити фольгою. Аромат на всю квартиру такий, що не можна передати словами. Пиріг дістала з форми, притрусила цукровою пудрою, нарізала та заварила смачного чаю.